І ми ще трошки будемо роздумовувати над Божим Словом. У мене дуже проста і коротка проповідь, але дуже практична проповідь. Вона називається «Три цвяхи». Тема проповіді «Три цвяхи». Яка думка приходить до нас, коли чуємо цю назву? Це три цвяхи, які тримали Ісуса Христа. Я хочу сказати, що ми сьогодні поговоримо про три цвяхи, які тримали Ісуса на хресті. І я хочу сказати, що всі три цвяхи будуть і в нашому житті. Можливо, я раніше казав, нас фізично не розп'януть, так? Але, знаєте, я знаю, що сьогодні в наш час на Філіппінах на свято Пасхи є такі звичаї деяких людей. Можете зайти в інтернет, можете загуглити, заютубити і побачити, що є люди, які навмисно себе дозволяють розп'янати так, як Ісуса розп'янали. І вони можуть висіти три години, п'ять годин, і потім їх знімають та взагалі у їхні рани. Це, це люди навмисно роблять. Але, знаєте, люди, маючи все, переживаючи все, вони не розуміють до кінця того, що пережив Ісус Христос. Друзі, я назвав цю проповідь, тому що десь декілька днів тому назад мені думки були про Голгофу, в мене думки були про хрест. Це також я сьогодні Василь Васильович зазначив, це дуже не, така, знаєте, неприємна проповідь. Знаєте, краще казати про рози, краще казати про сонечко, яке сяє, краще казати про благодать, любов Божу. Я дякую брату Миколу, це також потрібна проповідь про Божу любов. Мені сподобався вірш, який сестра Люда сьогодні розказувала нам. Але, друзі, також ми повинні чути проповідь і про хрест, і про гріх. І сьогодні Віктор Іванович зазначив, о, знаєте, проповідь про випробування. Три цвяхи справа, зліва і внизу. І знаєте, Біблія не каже назву цих цвяхів. Це були цвяхи прості, звичайні, там нічого не було написано на цих цвяхів. Але в мене питання було, що тримало Ісуса на хресті? Ви скажете, його тримали цвяхи. Але я скажу більше, його тримала номер один – послух і покірність до кого? До Бога. Другий цвях я назвав любов до людей. І третій, який був внизу, це ненависть до гріха. Любов і послух до Бога. Ліва рука – це любов до людей, за яких Ісус помирав. Тому що якщо в тебе немає любові, ти що? Не віддаш своє життя.
Треба шанувати Бога, треба любити людей. І третій цвях – це ненависть до гріха. І я хотів би коротко, знаєте, показати ці три цвяхи. Перший цвях, ми сказали, послух Богу. Е, це перше, перше Петра, будь ласка, один вірш, ми прочитаємо звідси. Це дуже проста проповідь, але я хотів би, щоб коли ми будемо читати е, ці місця, ми запитали себе, а в моєму житті є ці три цвяхи, є ці істини, послух Богу, любов до людей і ненависть до гріха. Перше післання до Петра, перший розділ, сімнадцятий вірш. І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя. Амінь. Петро наголошує, якщо Бог є вашим Отцем, як ми це можемо доказати? Це наш послух Господу. Є цілий розділ, перший розділ пророка до Малахія. Він дуже чітко показав, що є, знаєте, почтення, да, повиновення е, і пошана до Отця Небесного. І він каже, якщо ви читаєте до Малахії, він каже, якщо я ваш отець, то де послух? Якщо я ваш батько, чому ви не виконуєте волю мою? І дуже багато пророків каже, ви гукаєте мене, ви називаєте очі, очі, але ви робите свої справи. І знаєте, Ісус, Він був тим, хто шанував не тільки в молитві Отця, Він не тільки шанував Його в піснях. Ісус, перше за все, шанував Його своїм послухом. Якщо, друзі, ми не слухаємося Бога, то ми Його і не любимо, і Його що не шануємо. І друге місце про перший цвях, воно перше мені прийшло на думку, це Филип'ян, другий розділ, п'ятий вірш. Плекайте в собі, Павло каже, ті самі думки або почуття, які є у Христі Ісусі. Він, Ісус, маючи Божу природу, не вважав осягання бути рівним Богу, але понизив самого себе, прийняв образ раба і постав у подобі людини, і з вигляду був як людина. І написано, він упокорив себе Пам'ятаєте, ми казали, якщо ми не будемо себе упокорювати, змиряти, то що приходить? Бог починає нас що? Упокорювати. Бог починає нас змиряти через обставини, через людей. Але Христос, але написано, що Христос сам себе понизив, прийнявши образ раба. Восьмий вірш, упокорив себе, змирив себе і що, знаєте, проявляється смирення або покора Богу. Написано, був що? Слухняним. Аж до смерті якої? Смерті хресна. Ось цей цвях. Його тримав цвях, ми сказали, номер один, він був послушний Отцю Небесному. І буде дуже правильно прочитати дев'ятий вірш. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище за всякого іншого імені. Аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і піднебесних, підземних, вибачте. І щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Амінь. Друзі, ми зможемо з вами виконати волю Божю. Ми зможемо не вирвати ці цвяхи. До речі, в мене була така проповідь не, не зійди свого хреста. Знаєте, іноді нам хочеться вирвати цвяхи. Те, що про що сьогодні казав Віктор Іванович, про випробування. Нам хочеться зупинити випробування. Нам хочеться знайти, знайти цю кнопку, яка відповідає за припинення чого? Випробування. Але я сьогодні було зазначено, що Бог не дає нам забагато. Перше Коринтянам, десятий розділ, тринадцятий вірш, я на російській процитую. «Вас постигло искушение, иное как человеческое, но верен Бог, который не попустит вам быть испытаемым сверх силы, но при искушении даст силы все перенести». Слава Ісусу! Друзі, я завжди, знаєте, роблю наголос, що є для мене перший цвях. Чи є в мене послух Богу? Чи слухаю я Його навіть, і знаєте, в дрібних речах. Сьогодні Василь Васильович казав за гріх, і ми думаємо, гріх – це вбивство, воровство, але перший гріх на землі який? Непослух. Е, в всесвіті, перший гріх в всесвіті, який гордість.
який був пов'язаний з Люцифером. Але перший гріх на землі – це непослух. І ми казали, що непослух – це не робити те, що Бог сказав, що не робити. І коли Бог сказав робити, людина, що не робить, це і є непослух. І також послух робити те, що Бог тобі сказав, і номер два, не робити те, що Бог тобі що не казав. Другий цвях – це любов до людей. Знаєте, давайте ми згадаємо такі моменти, де була показана любов Ісуса до людей. Ану, нагадайте мені, де воно проявилося? Рів, на, рів Голгофи, рів Христа. Де ще ми бачили Ісуса, який любив людей? Саме просте, коли вони були голодні. Так? Так. Мені, мені так подобається, знаєте, він не тільки е, хотів накормити їхній дух, душу, да? Але мені подобається, він каже на російській мові, не хочу, отпустив, да, этими голодними. Знаєте, він е, розумів, що люди потребують їжі. Мені подобається, коли, знаєте, він побачив Марію і Марфу, коли вони плакали по померлому я, Лазарю. І написано, він плакав. Коли він побачив в Наїні, як ховали сина вдови, написано, він заплакав. І третє місце, яке мені прийшло на думку, це е, тринадцятий розділ від Івана. Друзі, я ніколи не звертав увагу. Я звертав увагу на те, як Ісус мив ноги учням, і дуже багато проповідей на це сказав. Але тринадцятий розділ, перший вірш, подивіться. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година перейти з усього світу до Отця, дивіться, що тут написано. Виявив любов до своїх тих, яких у світі я що? До кінця полюбив. На російській мові мені також подобається, написано, що полюбив, якщо можна на російський переклад, да? Я, е, а ну, назад, Богдан. Явил, э, а, а, пришел сейчас, явил делом, что возлюбил своих сущих в мире, і як написано, до кінця полюбив. Друзі, його оточували недосконалі учні, яким він не раз робив зауваження, які його не раз що дратували. Пам'ятаєте? На російській мові, о, род неверний, доколе я буду. Вони його виводили з себе. Вони не раз його розчаровували. Вони не раз мали не його, е, знаєте, характер. І, знаєте, мені цікаво, тут написано, що він їх все одно що любив.
Бо якщо би не любив, він би вирвав всі цвяхи і сказав: друзі, до побачення, достали. Знаєте, така фраза, достали. Але він любив. І знаєте, я хотів би показати ще одне місце, дуже просте для нас. Друзі, чим більше я проповідую, тим більше мені, знаєте, така думка приходить. Я не знаю, я от браття і також проповідую за, більше за мене. Моя задача не щось нам, і знаєте, щось і новеньке розказати, да? Щоб краще там за Віктора Івановича сказати, або за Василя Васильовича, і знаєте, сів після проповіді, переживає, чи все він правильно сказав. Я кажу, Василь Васильович, правильно ви все сказали, і від Бога сказали. Але, друзі, в мене часто приходить думка, чи розуміємо ми те, що ми читаємо, і чи виконуємо ми те, що знаємо. Друзі, перше Івана. Я хотів показати цікавий момент. Це перше Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. Ми пізнали любов того, що Він, Ісус, поклав свою душу за нас, і ми маємо класти душі за братів. Але, друзі, зараз побачите цікаву думку. сімнадцятий вірш. А хто має багатство світу і бачить, що його брат у нестатках, та зачиняє своє серце від нього, то як же може Божа любов перебувати в такому? Друзі, в мене прийшла проста думка. шістнадцятий сімнадцятий вірш, поєднайте. Люди, які не готові накормити голодного, поділитися з тим, хто потребує допомоги, як вони можуть, дивіться, шістнадцятий вірш, віддати душу свою за, за всіх людей. От подивіться, ну, е, взаємозв'язок. Дивіться, а хто має, тут бачите, шістнадцятий вірш закінчується, і ми маємо класти душі за братів. І тут він продовжує думку, а хто має багатство світу і бачить, що його брат у нестатках та зачиняє своє серце від нього, то як може Божа любов перебувати в такому? І вісімнадцятий вірш, дітоньки мої, любимо не словом та язиком, а ділом і правдою. Якщо ми не можемо накормити людей, напоїти, допомогти, а де гарантія, що ми віддамо своє життя за цих людей? Є гарантія? Нема. Але якщо я бачу людину, про себе не буду казати, але якщо я бачу людину, яка жертовна, яка бачить потреби людей, і вона намагається восповняти ці потреби, знаєте, є дев'яносто процентів, що ця людина колись може віддати і життя своє за цих людей. Якщо вона може дати сто гривень, Якщо вона може пожертвувати півдня, день, то є гарантія, що ця людина може віддати своє життя. Амінь. Щось таке складне кажу, да? Дивлюся на, на деякі обличчя. Якась математика вища, ні? І третє, друзі, Ісус мав, як його батька, він мав ненависть до гріха. Ніколи у Бога Отця, ніколи у Ісуса Христа не буде компромісу з гріхом. Ми можемо десь, знаєте, по-людськи, як ми кажемо, закрити очі, да? Робити вид, що не почули, не побачили. Але у Бога ніколи не буде, знаєте, любові або, знаєте, партнерства з гріхом. Коли Ісус відчув, що батько від нього відвернувся, пам'ятаєте, він кричав: Отець, Отець, навіщо ти мене залишив? Це не моя думка, я не хочу її забирати собі, але мені вона сподобалась. Один із богословів сказав, що в той момент, коли Христос взяв не тільки хвороби на себе, а що? Гріх всього світу. Батько не міг дивитися на Ісуса, який був святий, непорочний, і взяв на себе що? Гріх. І він відвернувся, батько відвернувся, бо він ніколи, він ніколи не буде, знаєте, миритися, висвіти і миритися з чим? З гріхом. І ми бачимо Ісуса. Давайте згадаємо, де Ісус проявляв на землі за три з половиною роки свого служіння, де була видна ця ненависть гріху. Скажіть мені, будь ласка. Давайте разом. О, і мені Іван, яка думка перша прийшла. Коли він побачив, що зробили з храмом, да? Потім двадцять третій розділ, це вам домашнє завдання, двадцять третій розділ від Матфія. Коли він, знаєте, до того гріха як релігія, да? Релігіозність, він каже, ви гроби які. І ви все знаєте, правда? І він покаже цю ненависть. Знаєте, саме більше він показав свою ненависть до цього гріха, коли люди, знаєте, проповідують одне, кажуть інше, і по третє поступають. І Христос каже, те, що вони кажуть, ви робіть. Але так, як вони живуть, що? Не поступайте. Це дуже важко, я вам скажу чесно. Для мене людина, вона пропадає зразу, я навіть її не, не хочу слухати. Коли вона каже одне, а робить що інше, то мені навіть здається важко і слухати цю людину. Ну так, по-людськи, по, по реалі. Але, друзі, я хотів би, щоб ми зрозуміли, я закінчую проповідь дуже важною думкою. Ми зможемо дійти до кінця. Ми зможемо виконати волю Божу. Номер один, якщо маємо послух до Бога. Номер два, якщо любимо людей.
І вони різні, браті і сестри. І знаєш, ще одну думку скажу, якщо тобі важко когось полюбити, а це буває, згадай про себе. <laughs> Згадай про себе, я тебе і мене Господь любить, так? Ну ми ж не є краще за когось, так? Це я, знаєте, я, я колись розказував, одна сестра підходить до мене і каже, от ця людина так мене достала. Вона так дратує мене. Я не знаю, що робити. Брат Саша, що робити? Як позбавитися цього дратування? І знаєте, я навіть ще не помолився за неї, кажу, дорога сестричка, я вам нагадаю те, що мені Бог відкрив, те, що вам пораджу. Коли вас хтось дратує, і все, ну, ну, все може, воно, ну, воно так і є. Пам'ятайте, що і ви когось також. <laughs> Просто є люди, які вам про це що? Не кажуть. Ну, і я розумію, знаєте, є люди, які мене люблять, які, знаєте, кажуть, Саша, слава Богу, і приємно попити чай з тобою, і приємно посидіти біля тебе, і приємно там подзвонити до тебе. А є люди, які мене, ну, я їх дратую, і ну, це нормально, друзі. Ну, я не можу, знаєте, для всіх бути, знаєте, ну, це нормально. Коли мені хтось каже, бо там, знаєте, мені хтось там подзвонить і каже, а там на тебе, на тебе, я кажу, ну, ну нічого, ну що ти зробиш? І коли я це розумію, тоді мені легше, або є, знаєте, є сила, благодать полюбити цю людину, яка мене дратує. Амінь. Ні, ніхто не каже, що треба її там обнімати, завтра її на чай звати. Але треба пам'ятати, що і мене, і тебе терпить Господь. А скільки ми Господа дратуємо, да? Своїм непослухом, своєю невірою. Тому, друзі, я хотів би, щоб ми розуміли, що і нас нехай тримають на хресті, і ми взяли всі три цвяхи. Послух Господу, любов до людей, да? І ненависть до гріха. І знаєте, оці люди, які на, на Філіппінах, вони себе розпинають, вони не мають ось цього, знаєте, любов до Бога, послух до Бога, любов до людей і, і ненависть до гріха. А ми з вами сьогодні не розпинаємо фізично себе, я на хресті, дяка Богу, скажи, слава Богу, да? І нас фізично не розпинає. Але ми розуміємо, що ми повинні розп'яти свою плоть усіма трьома цвяхами. Нехай нам усьому допоможе Господь. Амінь. Помолимося. Дорогий наш Батько Небесний, ми щиро дякуємо Тобі за слово, яке Ти сьогодні